Давайте подивимося місто Глухів на червень місяць. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої запитання, свої думки. І дивимося Глухів на червень місяць. Глухів на червень місяць. Що там буде відбуватися? Глухів по активності. Іде активне відпрацювання. Відпрацювання, так? Так, Глухів. Польоти над містом будуть, перехоплення цілей також, але одночасно з тим будуть наслідки по ресурсозабезпеченню і по житловим будинкам. Там можливі наслідки, будуть якісь неочікувані події. Ворог має плани і буде намагатися тиснути. Тиснути. Так, дуже багато спокус, енергія дуже агресивна. Ось. Але, скажімо так, якогось такого активного, швидкого, так, просування я не бачу. Дуже багато ще буде брехні, маніпуляцій від ворога. Іде, як наче накопичення ще якихось поки що ресурсів. Дуже багато буде ще інформації недійсної, тобто будуть розповсюджувати не зовсім те, що там може відбуватися. Ось, давайте подивимося. Червень місяць, місто Глухів. Ми будемо спостерігати активні дії на тих місцях, у тих позиціях, в яких вони знаходяться зараз, так, всі військові і наші, і ворога. Ось, іде активний супротив, провокації від ворога, тиснення і намагання завдати, так, скажімо так, шкоди будуть. Тут циклічні події і наслідки можливі. Так, плани свої у найближчий період, оцей місяць, ворог не зможе втілити, так, чого б вони там не хотіли, вони отримають розчарування. Тобто, як би вони не хотіли підійти, прийти, там, забрати, ситуація застигне, і тут ще будуть якісь впливати ще якісь домовленості, ще будуть, якась допомога буде впливати на ситуацію у місті, так, і загалом близько міста, скажімо так.